Як створити левітацію за допомогою кульки і простого пакета? Берете, відрізаєте попку пакета, далі відрізаєте ще трошечки пакета, берете оце ще трошечки пакета, і у вас виходить отака кругленька пакета. Тепер берете кульку і пакета і натираєте електризацію, да, на своїй голові. Геніальній. І тепер пускаєте отак. І ось вона. Левітація як працює. Опа! Отут вже красиво, друзі. Дивіться. Можна вище, можна трошки нижче контролювати. Опа, можна зависнути. Оп. Опа. Даний експеримент можна пояснити так: натираючи кулькою пакет об волосся, ми цим тертям створюємо невидиму магічну силу для пакета і кульки. Але ця сила має різний вплив. Вона може бути як мінусовою і плюсовою. Мінусова і плюсова сили — це вони можуть або відштовхувати предмети, або притягувати. В даному експерименті ми додали магічної сили однакової, наприклад, два плюсика. І два плюсика між собою, пакет має плюсик і кулька має плюсик. Вони між собою відштовхуються.